Замість сорока – вісімдесят. Саме стільки дітей цього року долучилися до відбіркової естафети, яку напередодні Дня фізичної культури та спорту провели на стадіоні «Юність». На спортивному святі побували наші журналісти.
Селекційні естафети – це планові змагання, за результатами яких тренери розділяють учасників по групах. Зазвичай щороку долучаються сорок-п'ятдесят дітей. Цьогоріч майже вдвічі більше, каже начальник управління спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник.
Впродовж цілого літа, коли тренера були в відпусках, ми мали необмежену кількість дзвінків вимушено переселених людей, які турбували нас тим, щоб зайняти дітей. Ми бачимо змагання і естафету П П першого і другого року. Це початкові класи нашої школи. Вся ця група, яка додалась, це все вимушено переселені діти. І з радістю готові прийняти. Проводимо такі рухливі ігри, щоб тренера відбирали собі по групах цих дітей.
Та попри це дітей в спортивній школі стало менше, продовжує Володимир Колесник.
Звичайно, так як і в загальноосвітніх школах, і в ліцеях, і в коледжах, воно зменшилось, дійсно зменшилось. З тисячі ста вісімдесяти шести нас стало тисяча сорок дітей.
Ігор переїхав до Коломиї з Лисичанська. Вдома хлопець чотири роки ходив на футбол, тут обрав легку атлетику.
Дуже люблю бігати і легка атлетика. Мама займалася легкою атлетикою, і я. І по наслідству я теж почав займатися.
Артем зі Слов'янська теж обрав легку атлетику, хоча раніше цим видом спорту не займався.
Родичі займалися, і я багато про неї чув, і вирішив спробувати. Я вдома займався карате і рукопашним боєм. І я там хотів поїхати на чемпіонат України.
Діти задоволені, отже, захід вдався, вважає Володимир Колесник. І принагідно вітає всіх причетних з Днем фізичної культури та спорту.
З тим святом, завдяки якому наша держава неодноразово піднімала на міжнародних аренах, рингах, помостах наш прапор. Зичу натхнення, терпіння, всього найкращого, без травм спортсменам, тренерам із хорошою думкою про наступні виступи, функціонерам міцності і твердості кошелька. Всіх благ усім!